От я вам, милі друзі, розказала за усе попередній ролик. Якби я народилася у дві тисячі сімсот вісімдесят другому році, а стратили б мене у дві тисячі вісімсотому, я би, милі друзі, народилася у космічному роддомі, ходила у космічний садик, ходила би у космічну школу, потім у космічне училище поступила, а потім би я через одного проповідника вірила в Ісуса і ходила в космічну біблійну школу. А потім би почалися дуже страшні переслідування. І я не поклонилася звірині, не взяла нічого там, нічого їстівного не взяла і не хотіла того їсти. І я начертання б не прийняла, і мене поповели на страту. І мені відрубали голову. Я своє тіло в милій душі погубила, але душа моя вічно знайшла вічний спокій, вічне щастя у вічних блаженних небесах, де є спокій, де нема смерті. Але я народилася на цей світ набагато раніше. Я народилася у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. Народилася у роддомі радянському, у радянській школі вчилася. Ніде не вчилася, бо я інвалід, не можу. У дев'ятнадцять років я увірувала в Ісуса, свого нетлінного мужа небесного. Зазнала багато страдань і понижень від всього світу, але Ісус мене возлюбив і спас. І я знаю, що я пройду цю нелегку дорогу, і я війду в небеса, де є спокій і щастя на небесах. Я здобуду вічне блаженство, вічну радість в небесах по віки віков. Де я буду ходити по золотих улицях, я буду їсти нев'яничі плоди, я буду співати в хорі небесному, я буду пити воду живую, я буду блаженствувати, веселитися в славному царстві віки віков. Моє щастя, блаженство не буде кінця. Слава йому за його любов і милість його. Амінь.